Привіт, мої любі! Я дуже скучила за вами. І давненько я не робила відео. Я думаю, що ви зрозумієте мене саме чому. Тому що йде зараз наступ на Курському напрямку. Це була найщасливіша несподіванка з двадцять другого року для мене. А, в мене знову, а, <clears throat> виникла надія на те, що нам повернуть мого племінничка, азовця, якого тримають, катують. З останніх новин а, нашому хлопчику пробили легені а, ребром, його ж власним. Тобто його побили так, що зламали ребро і воно пробило легеню. А, орки його прооперували, врятували життя, але ж, звісно, не тому, що вони такі гуманні, а тому, що для них мій племінник, азовець, це обмінний фонд. І вони розуміють, що вбити азовця – це значить втратити можливість повернути свого ублюдка до себе. Тому я весь час знаходилась перед монітором, я вже переслухала стільки новин, що я вже можу бути і сама якимось там політичним, чи, чи як то кажуть, військовим аналітиком. Ну, я шуткую, звичайно, я не лізу в ті справи, в яких я не маю компетенції. От саме тому ви мене не бачили, не чули, але дехто почув мене на коротких відео, де я розмовляю російською мовою. Не дивуйтесь, ніякої зради. Я звертаюся до російських людей. Щось у мене після слова «людей» виникло, що таке, знаєте, <laughs> знак питання. Ну, ладно. Ой, буду тримати себе в руках. Так от, там в моїх відео я звертаюся до цих самих людей, росіян, жінок в більшості, і пояснюю їм, що таке програма «Хочу жити». Тобто, як там зв'язуватись, я даю їм оці наші посилання, де можна цю знайти програму, як зв'язатися з людьми, які допоможуть їх недолугим дітям врятуватися від вірної і страшної смерті на війні, враховуючи, що все ж таки вісімнадцятирічні люди – це все ще діти. Тож звертаюсь і отримую дуже багато коментарів. А мені дещо дивно навіть, що немала кількість коментарів носять позитивний характер. Люди відверто пишуть про своїх зомбованих родичів і пишуть, що... Де пишуть з Росії, до речі, ось мені з Санкт-Петербургу написала жінка, що розмовляла е, зі своєю двоюрідною сестрою, яка запевняла її в тому, що Україна, Грузія і Польща з Америкою, звичайно, хочуть е, напасти на всю Росію, вбити всіх е, русських е, і, значить, е, ну, за її ствердженнями, заради оцих природних ресурсів, які є в Росії.
І на моє питання, а якщо НАТО планувало напасти на Росію, вже судячи з того ж, про що їм Путлер говорить більше двадцяти років, то питання, а чого ж досі не напала? На що ця жінка відповіла, що там абсолютно нема сенсу ніякого з ними розмовляти, бо оці зомбовані люди кажуть, що навпаки ми зомбовані. От. Чим саме вони не пояснюють. Коли мені там, звичайно, що пишуть оці коментарі про Дамбілі Бамбас, і на моє питання, скільки людей загинуло з чотирнадцятого по двадцять другий рік на Донбасі, якщо ми його так бомбили, в порівнянні з загиблими чеченцями. Бо ситуація... Ніхто, до речі, мені не може відповісти. От яка різниця між е, АТО, антитерористичною, да, нашою діяльністю на Донбасі і антитерористичною операцією Путіна в Чечні. І вони не можуть мені відповісти, і все, що вони говорять, що все, що я говорю, це маразм, але ніякого аргументу. А у мене було до них таке питання, що ну якщо ми, відстоюючи свої території на Донбасі, які в нас вкрала Росія, озброївши бандитів і кримінальних авторитетів, які були на Донбасі завжди у великій кількості, і вони, на жаль, ніколи не контролювалися. Давненько в нас Сімона не було, до речі. А ось і він. Це він, як завжди, показує нам свій хвостик. Зараз він буде хрустіти своєю їжею, а потім проситься на вулицю. Це я про тебе розказую, до речі. Ти в мене ого-го, яка віп-персона. Може, оце на нього підписуєтесь ви а, а, більше, ніж на мене. От, ну так от. Всім привіт від Сімончика. Продовжуємо. І от коли я задаю запитання, що давайте, от просто давайте проаналізуємо дві антитерористичні операції. Це чеченська і донбаська. Тут на Донбасі, як я вже й сказала, Росія озброїла оці кримінальні авторитетні угрупування і під маскою якоїсь там відокремленості провелась оця сепарація, абсолютно незаконна. І чому в перший же день оцього терористичного акту ті самі незалежні жителі Донбасу вивесили чомусь російські прапори? При тому, що в Чечні чеченці ніяких прапорів інших країн не вивішували. Вони чітко заявили про те, що вони хочуть вийти зі складу Російської Федерації.
Ну там не було Охлобистіна, який кричав «Чеченці гойда». А, а чого там Чичеріної не було, яка б міняла вивіски з російської мови на чеченську і кричала, що свободу независимой республіки Чечні. Ні, там такого не було. Вони просто підняли в небо літаки і оцими так званими ковровими бомбардуваннями знесли людей триста тисяч чеченців з лиця землі, змішали їх з арматурою і бетоном. І це чомусь вийшло так у росіян в їх голові, що це чеченці терористи. А чого? Ви ж кажете, що на Донбасі це несчастные люди, которые просто хотят свою независимую республику, народную, чтоб по-честному все. Ні, вони не терористи. А чеченці, які зробили те саме, що і на Донбасі, але з меншою кількістю порушень, вони чомусь терористи. Ну, це зараз я маю відволіктися, бо Сімон проситься на вулицю. І спокою він нам не дасть. Все, Сімон, можеш біжати, як хочеш, тільки не трогай мою камеру, будь ласка. Так от я задаю коли таке питання, що в чому різниця? Чеченці сказали, ми хочемо від'єднатися, ми хочемо бути незалежними, вийти зі складу Російської Федерації. Ви провели дві війни, дві. Ви їх бомбили, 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 вбивали, вбивали. Кого ви тільки не слали на цю війну в ту, в ту нещасну Чечню. Але ви добилися свого. Ви насильно, це я звертаюся до росіян, ви змусили, ваш президент Путін змусив чеченців залишитись у складі Російської Федерації. І це окей. І Путін герой, а чеченці терористи. А тепер, коли Україна відвоює свої землі на Донбасі, то ми терористи, а оті сепаратисти на Донбасі, які вбивали на Донбасі тих самих громадян України за українську символіку і за українську мову, вони герої. У мене таке враження, знаєте, що вони не розуміють, що оце симетрично, а оце асиметрично. І що в них в голові оці їх оці півкулі мозку, вони в них там як ото в барабані лото. Лото забава. І <laughs> коли я ставлю оці питання, ну я їм пишу набагато коротше, звичайно, ніж я ось з вами зараз розмовляю. Вони мені пишуть, ти маразматичка, ну там, там що там вони, образи, звичайно, там. Але ніхто не може пояснити, чому чеченці – це терористи, а е, народ Донбаса – це герої і гойда.
Тепер я їм також кажу, ось подивіться на те, що ви зробили а, в Чечні, ось коли говорити про те, що Росія бомбила Чечню. От подивіться в інтернеті, знайдіть, що вони залишили від тих селищ, поселень і міст Чечні. Там нічого не було, вони нічого не залишили. А тепер подивіться фотографії з дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого. Подивіться на Донецьк, на Луганськ. Він схожий хоч одним відсотком на те, що Путін зробив з Чечнею? Ні. Так хто кого бомбив? І ми тільки ми бомбили, а що робив Донецьк? А вони, вони просто стояли, хреста на груди клали і казали: «Господи, спаси і помоги». Да? Ні. А вони бомбили нас у відповідь, да? Або і вони перші бомбили, а ми у відповідь. Я не знаю, я там не була, тому я не буду говорити, то хто там перший що почав бомбити. Я просто хочу сказати, що Україна абсолютно мала юридичне право бомбить ці території, які захватили терористи з метою визволення людей, які не хотіли бути якоюсь там незалежною квазіреспублікою. Не скажу, хто перший там ішов. Але летіло ж то із Донбасу, і у мене питання, на яке також не можуть вони відповісти. А звідки у цих бідних, нещасних людей, стремящихся к свободі, така зброя? Ну, я розумію, що можна десь там на якомусь е, чорному якомусь там ринку купити собі там якогось пістолетика. Ну, бляха-муха, те, що вони там мають у себе на озброєння, це все з Росії. Тоді у мене питання, а під час Чеченської війни стояв хтось за чеченцями? Хтось їм давав таке озброєння, яке б могло подолати напад Російської Федерації? Звичайно, що я, я погоджуюсь, що мусульмани, вони допомагають один одному по всьому світу. І ми маємо брати приклад в цьому е, з правовірних мусульман. Помагають так, що хоч в них нема чужих дітей, і це правда, це для них не якісь там просто ось вони так сказали, ну насправді то ні. Ні, вони реально затоплять за кожну людину, яка є мусульманином. При тому, що я, я розумію, що хтось з вас може зараз написати, ти знаєш, скільки е, отих же самих чеченців і чеченських жінок вбив Кадиров? Звичайно, я не кажу, що всі мусульмані ідеальні. Я просто кажу про те, що вони кучкуються завжди набагато швидше і міцніше, ніж ми. І я це кажу навіть от у Швеції. Вони, мусульмани, ходять, ходять з дітками, там, з дружинами, на шашлики, на якісь концерти, на, ну, куди. Вони ходять великими групами, бо вони збираються і вони дружать один з одним. Вони знають, і де кого звуть, знають сімейну історію, звідки приїхали, як що. Вони дуже рідко сваряться так, що не здоровкаються один з одним.
Це правда. Так от, я хочу е, повернутися до Чечні. Я розумію, що, звичайно, якісь там інші країни, які сповідують іслам, якось там намагалися допомогти тій Чечні і туди перекинути якусь зброю. Але, звичайно, те, що мали чеченці, навіть з допомогою інших ісламських країн, це в порівнянні з тим, що е, отримав Донбас, це ніщо. І оце скиглення про оцей Донбас, воно мене вже, ви знаєте, воно вже до мозолю, вже мені вуха натерло про те, що їх бомбили. А зараз, дебіли, вас не бомблять? Зараз нормальненько все з двадцять другого року. Все? Це от ви живете саме так, як ви і хотіли, да? Колись бачила оцю пропагандонську московську якусь програму на якомусь каналі, де вони стоять, вдягнені всі як один в Луї Вітони, во всякі такі, що там одна сукня може коштувати по десять тисяч доларів. Тобто, і вони стоять і говорять абсолютно, знаєте, як ото кажуть, на серйозних щах, про те, що усі жителі Донбасу дуже раді насправді, що в них немає води і електрики. Бо краще, як вони кажуть, оці <laughs> елітні гандони. Вони знають краще, що, що, що подобається людям на Донбасі, а що ні. Вони кажуть, вони нам так, так і кажуть, що ми будемо готові жити без їжі, без води, без світла, аби тільки у складі Російської Федерації. І на Росії люди сидять і хавають оцю херню. А я думаю, що кількість людей, які спочатку підтримали оцю терористичну акцію від'єднання від України, незаконного від'єднання, вони там підтримували ще щось там. Зараз вони вже сидять, хрестяться і мріють про те, щоб в них наступили оті самі часи, які вони мали до чотирнадцятого року. Коли всі магазини працювали, в тих магазинах було, вибачте, жопою жуй всього. Можна було гуляти у парку зі своєю дитиною. Була і холодна, і гаряча вода. Ну, може, ви виключали десь гарячу воду, але ж це не тільки на Донбасі. Це по всій Україні, на жаль, є така тенденція. І я її ще пам'ятаю навіть в ті часи, які, які я жила. Що ту гарячу воду вимикають то на все літо, то ще щось. Але оте, про все, про те. Ви а, на тому Донбасі були визнаними громадянинами визнаної країни. Ви могли їхати в Америку, ви могли відпочивати десь там, я не знаю, в Монако чи десь там на якихось курортах офіційно. І ви не мрієте про те, щоб оце повернути, оте, що було?
Ага.
Звичайно, що багато людей, так само, до речі, як і в Криму, вже кричать:
У нас при Украине такого не было.
«Конечно, у вас такого не було, у вас ще не все почалося, підождіть». Те, що ви наробили своєю зрадою, це я пишу оцим людям. Це я вам, щоб нагадати, чого я про це говорю, це я вам нагадую, чого мене так довго не було в інтернеті. Це ж я вела оцей політичний фронт.
І я їм кажу, що, пишу, що зрадник, у зрадника нема країни. І це логічно. У зрадника є країна до того самого моменту, як він зрадив якусь одну свою. Далі для всіх людей будь-якої країни ця людина або ця місцевість мають авторитет зрадників. Саме тому російська пропаганда, до речі, зараз і так почала цькувати отих наших українців, які перекинулися на бік фашистів, рашистів. Вони починають їх відверто цькувати. Чеченці називають їх петушками. Е, інші пропагандони к- кричать, що канал этого пидора надо закрыть, потому что сколько волка не корми, а он все в лес смотрит, этот украинский завербованный нацист. При тому, що то там ото чмо зрадницьке сиділо і пельку свою не затуляло, що українців це, це все Росія, це руська земля і так далі. До речі, такі коментарі я і отримую і досі. Україна – це рус, руська земля. Ну, хіба що для поховання тих, хто до нас прийшов. Хай ми вас змішали з землею, окупанти вонючі, ну хай ви будете отам лежати і думати, що мой Ванечка погиб за мошонку Путина, вот не в Украине, а вот прям вот в русской земле. Вот, вот, вот все вот падали вот рядами вот на этой укропской земле, а вот мой Ванечка, он прямо вот, вот упал вот, вот в эту точечку русской земли. Ну, якщо це комусь буде легше від того, то ради Бога. Але, заради Бога. Але е, я говорю про зрадників. Зрадникам Криму не буде врятування ніде, бо в Росії ви нахуй не нужні отим людям, які і самі зараз не можуть собі дати ради. Бо вони вже жопою відчувають, що не то, що С В О йде не по плану, а що, блядь, в них взагалі вся їх країна на якомусь велику згори мчиться без гальмів. І там попереду точно не м'які матраси. То нахріна їм оці ще кримчані і дончані. До речі, отих людей, що кричали,
Путин, помоги, ты просто не знаешь, что делают твои чиновники.
ще одна дебілізація людей, вони не бачать реальності, <laughs> що, блядь, Путін – це і є причина всіх ваших проблем, тобто в них такий дивний когнитивний дисонанс в голові. А то таке. Ви знаєте, куди їх направляють? Їх направляють в нашу Кириловку. Тобто люди, які це роблять. Ой, як я злякалась, Боже, ви бачили, да? Це у мене зараз адреналін на все обличчя. Це ж мій кіт прибіг, он хвоста. У мене тут вікно відкрите.
Сімон, ме, в мене тут камера, алло. Що ти там побачив?
Це він вже кота якогось побачив.
Ти мені зйомку е, зриваєш.
Ну, вже давайте отак от будемо пристосовуватись до того, що мій маленький Мисливець десь зібрався десь атакувати іншого кота. Ну, вибачте, вже як є, бо ви знаєте, я знімаю завжди наживо, дуже-дуже мало монтую там щось, я нічого не підробляю, не роблю собі отаку красиву картинку і так далі. Ось у мене тут проста лампа є, оця китайська, і, і все, камера, і я. От, е, так от я вам кажу, що вони, оцих людей, які вже пережили оцей шок війни, коли вони <laughs> на власній шкурі відчули, що таке бомбардування, вбивства, смерть близьких, коли ти просто безпорадний, без води, без їжі, отам в тапках, в піжамах, ти просто мчишся. Да? От, так вони тепер самі знають, що це воно. Знаєте, вони їх в Кирилівку відправляють. Ні-ні-ні, ви думаєте, що в Москву? Ну там в Москву дременули ті, що багаті, у яких є свої автівки, у яких є якісь родичі, які десь в Московській області живуть, там десь на болотах поближче. А, а ті оці прості бабу, бабуськи, оці, ті, ті полуалкаші якісь, ну просто от такі прості люди, да, пересічні, типові росіяни. А їх в Кирилівку. А, а що таке? А нічого страшного. А щоб не забули, що таке бомбардування і обстріли. Бо в Кирилівку то ми скоро зайдемо. Ну, я коли кажу ми, мені навіть трошки соромно, бо я розумію, що <laughs> ну, точно не я, бо я живу у Швеції, але я роблю все, що я можу, і фінансово, і інформативно. Так от, коли ми зайдемо в Кирилівку, то що ви їм треба? Ну, знаєте, я не, не, не хочу там якимсь, якийсь чорний гумор застосовувати до тих людей, хоча вони на це заслуговують після Бучі, після Ірпеню, як вони казали, що то всі вбиті наші українці, то це все актори. А потім, коли їм довели, що це мертві люди, то вони сказали, що це просто позвозили з моргів, з лікарень київських мертвих людей, які просто, ну, там вмерли там своєю смертю там, чи від якоїсь хвороби, і порозкидали їх, значить, по вулицях, просто щоб зробити оцей фейк. Я думаю, що таке сказати могли повні підараси і моральні ублюдки. Так от, може, вони і заслуговують на чорний гумор, але ви знаєте, мені е, все одно я хочу залишатись людиною, щоб я точно нічим не нагадувала оцих от покидьків, які вчинили отакий гвалт в моїй країні, в Україні. Так от, ну, знаєте, можна було б їм порадити, як то кажуть, не розпаковувати свої чумаданчики. Ну, так ото, сидіть на них і чекать, поки в ту Кириловку зайдуть В С У. А може і не зайдуть, може Хаймерс загляне там десь на огоньок. Але не про та, не про наші плани. Це не я, що планую ті військові операції, вон навіть американці не знають, що там наші красунчики наші придумують у Генштабі. Мої хальосі, я вас люблю і дуже-дуже кожного, кожного нашого солдатика і нашу жіночку, яка служить у В С У. Я вас всіх поважаю, люблю і ніколи не втомлюся про це говорити, бо ви святі люди на землі. Якщо є святі люди на землі, то це точно Збройні Сили України, Зе Се У. Так от, зрадники, вони своїх, росіяни, не хотять влаштовувати десь. Це ж Росія, це така велика територія. Ну відправте тих людей кудись там, я не знаю, в Забайкальє якесь, да, там в Сибір, там, де спокійніше, там, де вони зможуть десь там якось відхекатись. Вони їх з отакого шоку, вони їх відправляють в інше місце, де буде такий самий шок. Так це вони своїх людей так, так поступають зі своїми людьми. А тепер кримчанам я повертаюсь до них. То ви, зрадники, думаєте, що ви їм нужні? Що вони вас будуть рятувати? Це, знаєте, країна якихось неляканих дебілів. Бо їздити по Кримському мосту, вести своїх дітей, щоб свої оті пуза погріть, де? В морі, яке заміновано, на пляжах, в яких прилітають, і не тільки дрони. Ну, не знаю, хто б мене зміг змусить <laughs> сісти в автівку і поїхати зараз в Крим. Ніхто. З власної волі я б цього не зробила. А вони ще й дітей тягнуть. Оце була перша частина мого відео. Кому оце було і досить, то на тому, значить, і пока. Дивіться там мої далі відео, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь. Хто ж хоче почути про те, як проаналізувати свої негативні емоції для того, щоб нейтралізувати оту отруту, яку вони, на жаль, розповсюджують у людини в тілі, у органах. Тобто цей поганий настрій, тут голова заболіла. Оце буде у другій частині. Там декілька прийомів, які дуже легкі, їх дуже легко запам'ятати. І я сподіваюся, що оце стане вам в нагоді. Тож, до другої частини.